Що таке опалювальний сезон по-українськи, відчули на собі іноземці. Очільник представництва ЄС Хьюг Мінґареллі, представник ЄБРР Френсіс Маліш, реформатори Лешек Бальцерович, Іван Міклош, посли країн ЄС і НАТО завітали на презентацію програми підтримки реформ в Україні. Захід тривав в приміщенні клубу Кабінету міністрів. У ньому і досі не увімкнуло опалення, тому іноземні гості, не соромлячись, потирали руки і щулилися, аби зігрітися. Водночас українські чиновники, прем'єр-міністр Гройсман, міністр Кабінету міністрів Саєнко, керівник Мінфіну Данилюк жодним рухом не виказали, що їм зимно. Холод не завадив чиновникам розповісти, що вони створюють в чотирьох українських міністерствах команди підтримки реформ.
Такі механізми, як Офіс реформ, дає можливість підвищити нашу спроможність, зробити владу більш професійною. Ми не можемо робити реформи заради реформ. Ми можемо робити реформи заради країни, заради людей.
If hard work, you don't take the right decision, all our assistance and the expertise that we will provide will not be very useful.
Без вашої власної волі жодна програма не працюватиме. Вона не буде успішною, якщо ви не виконуватимете своєї домашньої роботи. Але можете бути певні, нині Євросоюз як ніколи готовий і хоче допомогти Україні на вашому шляху.
But you can be sure that the EU is more committed than ever.